Доброго дня, мене звати Євгеній Сафар'янс. Зараз ми з вами знаходимося в районі Масив. Я виріс в цьому районі, я живу тут з двох років. І зараз ми з вами знаходимося на скелі. На скелі, яка в давні часи мала багато назв. Її називали на честь Кмитичів, на честь Щеньовських, на честь Козловських, а в даний час вона просто безіменна. Ну що, ходімо. Давайте обережно будемо рухатися, бо тут слизько зараз. Ця стежинка, вона, мені здається, існувала з давніх часів, ще до облаштування цього дворику. І, е, як відомо нам по історії, на місці е, будинку е, Хрущівки чотирьохповерхової Коріатовича сто двадцять сім раніше знаходилася садиба Козловських-Щеньовських. І, власне, цілком закономірно, що власники цієї садиби якось також спускалися до берега Бугу і, напевно, протоптали цю стежку. Власне, ми зараз з вами знаходимося в серці історичного району Масив, який в радянські часи називався Свердловський масив, тому що вулиця Коріатовичів в радянські часи була названа на честь Якова Свердлова. І цей район був побудований на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Складався він з типових будинків для того часу з цегляних чотирьохповерхівок. Ось, до речі, зверни увагу на дату. один дев'ять шість нуль. Коли будували район Масив в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, цих всіх дерев, які довкола мене, і кущів, їх не існувало. Тут був голий схил, і фактично можна було, пройшовши тут два-три метри, злетіти зі скелі. Дуже легко. Саме тому задля безпеки місцевих жителів, особливо дітей, побудували такий невисокий, десь приблизно висотою в метр, цегляний паркан. І е, він довгий час був таким обмежувачем для місцевих жителів і відвідувачів району задля їхньої безпеки. Е, цей паркан ще новий ми можемо побачити в радянському фільмі «Пригоди Толі Клюквіна», який знімався у Вінниці, в тому числі тут на масиві. Це не був двір, в якому я виріс, я виріс трохи далі від цього будинку в кількох сотнях метрів. Але ми малими завжди проходили цей двір і часто тут влаштовували якісь також ігрища, наприклад. От цей паркан ми використовували як фортечну стіну. Тобто там одна група хлопців могла грати роль таких нападників, які ж намагаються штурмувати фортецю. А ця, цей паркан, він виконував роль такої стіни, скажімо так, оборонної. Бачите, навіть з тих, з тих часів навіть пробоїна залишилась, так, збереглася. Е, також в затінку, влітку, особливо в затінку дерев, тут класно було ховатися від сонця, і трохи далі був Було таке зручне місце для сидіння, столик, лавочки. На то, за тим столиком можна було грати в різні ігри, там, в доміно, в карти, наприклад. Коли ми були малими, то тут було багато таких спусків, якими було зручно спускатися до е, Спартака. Зазвичай ми не обходили по Коріатовичів, а шукали отакі стежинки гірські, е, якими було швидше, можна було скоротити дорогу. І коли я був малий, ну, вже був підлітком, мені було років дванадцять, і ми розчищали, тоді ще не було в Вінниці льодових палаців, і ну, покататися на ковзанах можна було лише взимку. І от ми розчищали ділянку Бугу, можливо, десь приблизно двадцять на тридцять метрів. На тій ділянці облаштовували ковзанку, в тому числі не лише вчилися там кататися на ковзанах, але вчилися грати в хокей. І от я одного ранку, десь, не знаю, пів десятої ранку це було, спускався цією стежинкою, а перед цим е, пройшов е, дощ, е, е, схил замерз, якраз температура опустилася нижче нуля, і потім е, посипало це все снігом. Тобто тонкий шар снігу вкрив кригу, е, крижаний схил, і я йду, не бачу, що там крига, ступаю на край схилу і просто втрачаю рівновагу і починаю їхати цим схилом. Мені здається, що я таки за якийсь кущів чи за якусь гіляк вчепився, але встиг проїхати добрих десять метрів. Справа в тому, що тут ідеально поєдналася житлова забудова, багатоповерхова, і не лише, наприклад, там та сама командний пункт Летичівського району, АК Ставка Ворошилова, також цікава історична пам'ятка, з гарною мальовничою природою, фантастичними краєвидами. Тобто комусь пощастило народитися в міському районі багатоповерховому, комусь пощастило народитися в, на гарних мальовничих схилах з фантастичною природою, але так, щоб поєднати і одне, і інше, напевно, так мало де є. Власне, на місці цього кількаповерхового комплексу з магазином і піцерією, який знаходиться позаду мене, і він дуже довго будувався, впродовж двадцяти років, здається, на початку нульових стояв МАФ. І в цьому МАФі був ресторанчик, і в ньому стояв, напевно, перший і єдиний в історії району е, ігровий автомат, так званий однорукий бандит. Я пам'ятаю, що ми малими, і хлопці трохи постарше, десь е, вишукували мілкі гроші, щоб прийти на цьому ігровому автоматі пограти. Така була популярна атракція в часи, коли це все ще не було заборонено. Це був МАФ, який, він називався «Вояж», це був ресторан, типу під елітку, але він, по суті, був в малій архітектурній формі розміщений, і потім, можливо, власник, можливо, орендар землі під МАФом, вирішив побудувати на цій місцині щось більше, щось масштабніше. Але в нього не вистачило грошей, і будівництво розтягнулося на десятиліття. До речі, я пам'ятаю момент, мене перша моя е, купівля, здійснена е, самостійно, це десь, це, напевно, був вересень дев'яносто шостого року. Е, я пішов в магазин, і я чітко пам'ятаю, що е, були, здається, батон по сорок п'ять копійок, а хліб по п'ятдесят п'ять копійок, здається. Тобто вже були е, копійки наші, е, і за них можна було купити хліб. Е, і от по тих цінах якраз жуйки коштували п'ять копійок, здається, якісь, а потім стали по десять копійок. От такі були ціни. Тому, власне, місце, де ми з вами знаходимося, це розворотне кільце е, тролейбусу під номерами дев'ять і одинадцять, які їдуть з, відповідно, вулиці Київської залізничного вокзалу сюди на масив. Тролейбус у, о, на масиві тут з'явився в липні е, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, здається, це було тридцять перше липня. І я добре пам'ятаю той день, бо я був присутній на офіційному відкритті. Було дуже багато людей, е, скажімо так, відкривали це все дуже пишно з фанфарами. дев'яності це були бідні часи, і, власне, міська влада, скажімо так, таким чином, покращенням транспортного сполучення намагалася залучити на свій бік виборців, жителів району. Я добре пам'ятаю, що в той день, потім після відкриття тролейбусу, ми спустилися на Спартак, там було дуже багато людей, дуже людно, і е, там навіть таке щось типу такого, ну не ярмарки облаштовували, але багато різних якихось активістів було. Пам'ятаю, був один дядько, козак, який дозволяв прокататися на коні дітям. Причому, можливо, це навіть було безкоштовно.
Ого, таке загальнорайонне святкування.
Так, загальне районне святкування. Ну, більш, я не знаю, після дев'яносто сьомого року більш пишного якогось святкування тут на масиві не було. Просто такої загальнорайонної події, яка б згуртувала всіх.
Треба, щоб проклали трамвай.
Можливо, колись щось подібне і станеться. Так. Ми зараз знаходимося поруч з місцем, де колись знаходився радянський гастроном. Зараз тут салон меблів, але в радянські часи і в дев'яності, на початку нульових, власне, тут на цьому першому поверсі знаходився гастроном. І зараз навіть попри те, що встановлені пластикові вікна, зберігся такий оригінальний дизайн, скажімо так, фасаду, який якраз нагадує активний, типовий активний перший поверх радянських часів.
І фактично в сімдесяті, вісімдесяті це був єдиний магазин е, тут, в цьому районі. Лише наприкінці вісімдесятих відкрився ще один магазин, е, називався «Універсам», е, в дев'ятиповерхівці напроти сан-, входу в санаторій. В одному з цих гаражів в дев'яностих, на початку нульових, був такий нелегальний е, заклад торгівлі, е, ма-, магазин, <laughs> скажімо, імпровізований магазинчик, до якого вис-, вистроювалися черги. Тут продавали товари, привезені з Європи. Наприклад, велосипеди, там, побутову техніку. І беушні, звісно. І я навіть пам'ятаю, що прямо коли він відкривався, то люди приходили, навалювали, прям черга така вис-, е, н-, влаштовувалася. І це, це, ну, в ті часи, скажімо так, коли був якраз цей вели-, українці підробляли човниковим бізнесом, е, такі н-, нелегальні е, локації для продажу товарів дов-, були до-, досить поширені. Я не знаю, чи сходилися з усього міста, але те, що в радіусі кількох сотень метрів, ну, принаймні з району, то точно сходилися. Здається, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому і в дві тисячі, взимку дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років двічі перекривали Коріатовичів на кілька місяців. І е, фактично проїзд вулицею був неможливий. І оцей схил масивський, е, крутий, е, він використовувався місцевими для катання на, е, на санчатах і на лижах. Тут це була така популярна локація. Вулиця історично так склалася, що вона була дуже вузька. І коли в місті почало з'являтися багато машин вже в дев'яності на початку нульових, то забракло місця, дуже став інтенсивним рух, і ходити по проїжджій частині стало неможливо, як це було в радянські часи або на початку дев'яностих. Принциповим постало питання ширини тротуару. І, власне, активна громадськість вже впродовж десятиліть бореться за те, щоб десь тут розширити тротуар, щоб по ньому можна було якось зручно пройти. В декількох ділянках це таки вдалося зробити. Е, вдалося поробити пішохідні переходи. Власне, раніше цих всіх пішохідних переходів тут і там їх не існувало фактично. Тобто з радянських часів в них не було потреби, бо не було сильного автомобільного руху. А коли автомобільний рух став таким, як зараз, то ця потреба дуже різко зросла. І, і добре, що, власне, ці пішохідні переходи облаштовані, бо я добре пам'ятаю з дитинства, як перебігати тут вулицю, просто коли вже було багато машин, в нульові було неможливо. Взимку, коли замерзав Буг, часто його поверхню використовували задля того, щоб, наприклад, пересуватися містом. Тобто, я пам'ятаю, в нас були такі великі санчата, на які можна було покласти габаритний вантаж. І щоб не, не йти вздовж по Коріатовичу, де тротуар вузький, було е, тяжко фактично йти з чимось габаритним, ми йшли по Південному Бугу, по кризі від центру, від центрального мосту сюди до пляжу Спартак.
І потім вже тут піднімалися нагору на, на масив. Для мене особисто цей пляж, напевно, був першим таким місцем відпочинку в дитинстві, куди я прибігав покупатися в річці Південний Буг. Так, були часи, коли ми всі купалися в Південному Бугу, де можна було погратися в пісочку, де можна було пограти в футбол, в баскетбол, волейбол. З цим місцем в мене було пов'язано дуже багато приємних спогадів. Чого тут не вистачає з часів, з дев'яностих, початку нульових, тут не вистачає. Тут, по-перше, були дерева. Он, власне, стовбури дерев ще позалишалися. Їх спиляли, тому що вони вже були старі і хворі. Стовбури від них залишили в якості додаткових місць для сидіння. Але, на жаль, тут от в літню спеку не вистачає затінку, який існував в дев'яності на початку нульових. Також тут не вистачає грибочків, тут такої соціальної пляжної інфраструктури, яка існувала ще в, була створена в радянські часи. Вони зникли десь теж в нульових, на початку десятих, тобто тут були такі грибочки на, на навіси, під якими можна було сісти і сховатися від сонця. А також тут була роздягальня, можливо, навіть дві роздягальні, вони також не збереглися до нашого часу, на жаль. Потім тут був пісок. Я так розумію, що в радянські часи його було багато, але вже до початку дев'яностих, до, до нульових, фактично локації з піском кількісно зменшилися. Здається, пляж був глиняним, тобто ти коли сходив в воду, то ти йшов не по болоту, а ти йшов по глині. А, але я не впевнений, чи залишки цієї глини ще залишилися, бо зараз тут все поросло очеретом. Старий пляж, який існував, він зник. Він вже став таким, став просто виходом до води. Так. В дев'яності, власне, з проголошенням незалежності України також активно розвивається бізнес, і тут на пляжі з'являється невеличкий ресторанчик. Власне, ось залишки від нього, тут навіть залишки від пічки, де готували їжу і шашлики. Тут на цьому місці було облаштовано майданчик, де були столики для сидіння. Зверху вони для захисту від сонця і легкого дощу покривалися спеціальними навісами.
І тих, хто може щось кидати зверху.
Ну так, щоб на тебе ніякого сміття не кинули згори якісь бешкетники-підлітки.
Ага.
І тут доволі таке гарне місце відпочинку було популярне серед вінничан в нульових і навіть на початку десятих. Його складно назвати ресторанчиком, такий шашлична з літньою, літнім майданчиком, літньою терасою. Ще одна важлива деталь з дев'яностих, власне, чому тут повісили цю табличку, тому що в дев'яності тут якраз люди дуже полюбляли розводити багаття, Розпивати алкогольні напої і влаштовувати такі пишні гуляння і святкування саме на цьому місці. Ну, звісно, що собак, напевно, і досі вигулюють, цим порушуючи встановлену заборону, але всі інші речі, мені здається, зараз е, тут не роблять. З радянських часів е, було дуже популярним е, загартовувати організм е, холодною водою. Е, і доволі поширеними були, навіть поширені досі, купання у холодній воді взимку. Люди, так звані моржі, тобто люди, які загартовували свій організм е, холодом, вони дуже любили купатися майже кожного ранку впродовж зими. І от якраз популярне місце для моржів масивських – це ось цей пляжик і ось цей, ось цей майданчик. Власне, тобто вони, звичайно, приїжджали, тут на спортивній базі переодягалися і спускалися вниз сходами, покупалися, вийшли, витерлися, одягнулися і пішли додому.
В принципі, і в січні на водохреща колишнє тут теж активно збиралися, так?
Так, так, тут також. Хоча, зазвичай, наскільки я знаю, купель робили, коли працював храм біля на території санаторія біля храму. Десь в дев'яносто шостому році в дитячому садку у нас був новорічний ранок, і я грав кота Леопольда, такий е, радянський мультиплікаційний персонаж. І за сценарієм я мав ходити з вудочкою. Е, і потім ця вудочка, яку я зробив з коротесенької палиці, не знаю, шматочка ліщини, з капронової нитки і гвіздочка, е, з цією вудкою я пішов сюди на Спартак, на саме на це місце, рибалити справжню рибу. Ну, звісно, що мені <laughs> зловити рибу не вдалося на гвіздочок, але це був такий перший унікальний досвід вудіння. Ну, а потім мені вже батько дав нормальну вудку, і ми пробували, намагалися тут на Бугу рибалити, і навіть якусь невеличку рибинку мені вдалося зловити. Листопадове зледеніння двотисячного року, те наймасштабніше, яке, напевно, всі, хто народився в двадцятому столітті, його добре пам'ятають, коли багато криги намерзло на деревах, на дротах, і, власне, ця вся крига своєю вагою пообривала і дроти, і поламала дерева. Але виглядало воно дуже так чарівно, зачаровувало, тому що цей весь лід на деревах, на дротах, на стовпах, він виблискував на сонці. Складалося таке враження, ніби ти знаходишся в казковому крижаному королівстві. Я пам'ятаю, тоді впродовж кількох днів взагалі і транспорт майже не ходив в місті, бо дроти трамвайні, тролейбусні пообривало. І, е, власне, багато хто, скажімо так, там обмежували, там не ходили на роботу, не ходили на, в школи, в дитсадки, в університети. Місто зупинилося, так.
Е, тобто це таке унікальне явище. Звісно, що потім ми були в Вінниці зледеніння, але набагато менш масштабні, такого рівня, як в двотисячному році, з таким ми більше не стикалися. Зима дві тисячі третього - дві тисячі четвертого років – це остання, напевно, така дуже холодна і дуже сніжна зима, яка була в Вінниці. Тоді температура, тоді навіть скасовували заняття, бо температура впродовж місяця, напевно, трималася там в районі від мінус двадцяти до мінус тридцяти. І Буг промерз, напевно, на метр. Ну, дуже так, там по ньому навіть машини, кажуть, виїжджали по цій кризі. А, тої зими ми якраз, я вчився кататися на ковзанах на території Спартака і вчився грати в хокей. І е, цей шар криги, який намерз, він дуже довго танув. Десь в березні о, температура піднялася вище нуля, там було там, градусів до десяти, наприклад, але крига все одно трималася. Тобто над шаром криги цим товстим трошки почала танути вода, можливо, навіть вода почала виходити з-під криги. Над кригою потім під час заморозків утворився новий шар е, криги, е, тоненький, і фактично можна було по ньому пройтися, наприклад, провалитися посеред річки, але тільки по коліно, бо під ним був ще один товстий та майже метровий шар криги. А потім, це вже майже середина квітня була, почався льодохід. Це був, напевно, останній льодохід на моїй пам'яті, такий потужний, коли просто цілі такі великі крижини е- сунули вниз, потихеньку рухалися по, по руслу Буга. І е, я добре пам'ятаю момент, як з човникової станції човном намагалися випливати і якось розштовхувати ці крижини. Це доволі складно вдавалося, такий був складний процес. Ну і після того, я не знаю, якщо льодоходи і були, то були набагато менш масштабні. Тобто це от, от навесні дві тисячі четвертого року останній такий потужний льодохід був. Все-таки, напевно, я скажу, що ситуація в районі стала кращою в плані е- інфраструктури, доступність транспорту з дев'яностих покращилася, тобто багато транзитного транспорту. Е- покращилася е- соціальна інфраструктура. Покращилася, власне, кількість, збільшилася кількість магазинів різних, аптек. Ну, принаймні, станом вже на кінець нульових, якщо порівнювати з дев'яностими, з радянськими часами, то було набагато краще. Була програма ремонту, оновлення будинків, програма ремонту асфальту в подвір'ях. І, власне, з дев'яностих років освітлення, заміна освітлення на нове. З дев'яностих років явно покращення відчутні, скажімо так. Тобто в Е, Власне, в цих, на, на території цих подвір'їв багатоповерхівок зараз набагато комфортніше перебувати. Е, навіть більш естетично привабливим, скажімо так, став район. З іншого боку, звісно, є неприємні моменти, як, як, наприклад, з будівництвом цього Ж К. Він не такий поганий, але він, на жаль, скажімо так, забрав частину малої річки, річки номер шістнадцять, скажімо так, пустив частину цієї річки в трубу, а тут можна було б облаштувати дуже гарну таку рекреаційну зону, відпочинкову. На жаль, не вдалося громадськості врятувати цю ділянку. Ну і, звісно, збільшилося десь, напевно, навантаження на вулицю Коріатовича, збільшилася кількість людей, які проживають в районі, які користуються цією територією. І, можливо, навіть трохи саме в цій частині вулиці зросли затори. Е, якось так. Ну, це ключове. Зима і зараз, і в дев'яності е, має свою естетику, особливо зимові вечори, вони е, дуже цікаві. Це е, далекий шум міста, часто, якщо вже пізній вечір, то цей шум припиняється. Фактично тут на березі ріки тихо. Е, шуму води ми не чуємо, тому що вона вкрита кригою. І лише здалеку чується гавкіт собак.
Старого міста.
Так. Ну і дуже часто тут зараз вже освітлення набагато краще, а в дев'яності освітлення не було, просто ти стоїш в повній темряві, особливо якщо місяць не світить. І, і гавкіт собак <laughs> довкола тебе. Таке моторошне враження.
Так, якщо ти вже згадав за це, давай поговоримо про те, як.